Миколаївський професійно-суднобудівний ліцей. Карпутенко Артем Сергійович, учень одинадцятої-дванадцятої групи. Ігор Пірча. Моя Україна, люблю її. Крапка. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй країні ніхто не воює, своє через життя кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди, запрошують в гості, я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює, і зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не куре, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і гори, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.